Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Знову ж таки, у нас розпаковочка. Замовлення з Аліекспрес. Тут в мене помічник намалювався. Так. Замовила. Ось така термокружка. Включена батарейка, показує двадцять два градуса. Гаряча. Так, ось такий. Тут ситечко виймається і водичка. Ємність була близько пів літра. Точно не пам'ятаю. Так, цікава річ. Так. Прийшли досить швидко. І ось друга наша. Ось такого бежевого кольору. Значки. Також ситечко. Ось такі вони. Перевірю потім, як вони тримають температуру, бо цей датчик має показувати температуру води всередині нашої термокружечки. Замовлення прийшло дуже швидко. Продавця рекомендую. Посилання залишу під відео. Ось така. Це написи знизу. Тримати в руках, не ставити мікрохвильову піч, вакуумна чашка і нержавіюча сталь. Все, посилання на продавця залишу під відео. Не забувайте писати коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!